Відмивання грошей на дитячих садках Одеси – це бізнес прибутковий. Ми періодично вам про нього розказуємо, і сьогодні одна з таких тем. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Що в нас тепер? Ми колись, пам'ятаєте, вам розповідали про е, такого прекрасного чоловіка від опозиційного е, блоку депутата Одеської міськради, якого звати Олексій Єремиця. Е, Він з якихось часів просто має монополію на всі тендери, які оголошуються на дитячі садки, на школи, абсолютно все, що цього стосується по Одесі. І ось цей пан створив собі низку фіктивних ФОПів, які в тому числі отримують підряди. Від його імені, не від його, але рука руку миє, ми про це знаємо. Щонайменше правоохоронці викрили розкрадання бюджетних коштів під час ремонту і благоустрою території чотирьох дитячих садків по Одесі. І в цій справі, значить, був замішаний не просто пан Єремиця, а один з фігурантів його фіктивних ФОПів, якого звати Олександр Абараджі, і який, власне, є і сьогодні нашим героєм. Пан Абараджі, який в тому числі пов'язаний із утікачем до Москви, професором університету Мечнікова паном Олександром Пригаріним, з яким вони свого часу заснували П П «Віта Антіква», отримав підряди на ремонт дитячих садків, поряд з яким, от одним з, з яких ми зараз знаходимося, номер сто тринадцять, від початку місяця на величезні суми. Проблема в тому, що пан Абараджі не поспішає ділитися з публічністю тим, як саме він буде ремонтувати зазначені дитсадки. Тому що коштів йому начисляють на це немало, але от згідно документації він має в своїй власності тільки два шуруповерти і більше нічого. другого і третього квітня, зокрема цього року, чиновники Одеської міськради віддали ФОПу Олександра Арабаджі підряди з капітального ремонту елементів благоустрою в дитсадках двісті сімдесят два, сто шість, триста чотири і сто тринадцять. Суми на все це виділені в півтора мільйони гривень. До речі, все це дуже схоже, тому що жодна документація на практично жоден з підрядів не була опублікована. І от тепер маємо те, що маємо: чергове відмивання і чергове розкрадання. Чому Одеська міськрада це допускає? Додайте самі два і два. А ми пішли грітися. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Не мокніть, бережіть себе.